Вітаю у світі чарівних пригод! Сьогодні ми знайомимося з головною зіркою лялькового будиночка Габбі у кіно, великим ігровим набором «Нявкотячий будиночок Габбі». Цей будиночок – деталізований витвір мистецтва і справжній центр гри для маленьких шанувальників. У комплекті все, щоб одразу почати гру. Фігурка Габбі з фірмовими котовушками, рухомими головою, ручками та ніжками. Сім предметів меблів, деякі з них мають рухомі деталі. Аксесуари та дві чарівні скриньки лялькової доставки. У них ховаються сюрпризи. А ще можна відсканувати Q R-код і отримати цифрові сюрпризи у застосунку Gabby's Dollhouse. Інтерактивна магія прямо в руках у дитини. Біля будиночку є працююча вежа лялькової доставки, прямо як у кіно та шоу. Будиночок має висоту понад шістдесят сантиметрів та сім кімнат від спальні до кімнати для вечірок на четвертому поверсі. Ще одна фішка – це чарівний котоліфт, який допоможе підняти Габбі та її котиків на будь-який поверх. Ліфт працює механічним способом. Будиночок має і мерехтливі очі, вони переливаються різними кольорами. Будиночок можна розширювати, необхідно додати нові кімнати, балкони чи фігурки, щоб створити власний котосвіт. Вони продаються окремо. Це чудовий спосіб розвивати уяву, сюжетне мислення та креативність через гру. Нявкотячий будиночок Габбі – це не просто іграшка, а цілий світ доброти, творчості й казкових історій. Запропонуйте покупцям запросити Габбі у їх домівку і дайте можливість створювати власні чарівні пригоди щодня.